Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, має бути з нами на зв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І смерть клятим ворогам, кажу я у відповідь, і дякую Збройним силам України і Повітряним силам України, які ту смерть клятим ворогам несуть.
Безумовно.
Пане Юрію, ширяться припущення, що сьогодні росіяни, ну, начебто змінили тактику використання цих от своїх ракетних обстрілів, що, мовляв, вони запускають їх тепер партіями, запускають так звані ті от блукаючі ракети, мовляв, задля того, щоб наші засоби протиповітряної оборони виявити і щоб потім їх знищити. От якщо можна, для цивільних простими словами поясніть, будь ласка, чи мають росіяни потенціал наші засоби протиповітряної оборони виявити, а потім знищити? Ну, з розумінням того, що наше ж ППО начебто високомобільна, на колесах, і так просто це зробити неможливо.
Ну, одразу видно, що ви начитались рашистських телеграм-каналів. <laughs> Так, у нас теж є група моніторингу, так, яка теж, я не знаю, як в них витримують нерви читати той весь бред, що вони там пишуть, рашистський свій. Ну, ППО працює ефективно, ніхто нікого не знищив абсолютно. Навпаки, сьогодні, вчора маємо показник збиття саме крилатих ракет, беручи навіть до уваги тих же шахідів, понад 50%. Сьогодні вже із 28 ракет знищено 20. Ми щойно публікували оновлену інформацію станом на 13:30 за ті дві хвилі ударів, які було завдано тими стратегічною авіацією противника. Тому будуть писати, ну їм же ж треба якось виправдовуватися. Там бачать, що по інфраструктурі завдають ударів, а воно раз відновлюється і далі світить. І люди аплодують енергетикам, аплодують повітряним силам за те, що збивають. Ну і так і життя продовжується. А їм же ж треба годувати локшину, ту вішати на вуха тим нещасним людям, які там залишились в Росії. І вони, власне, це все і розповсюджують, що знищили там все ПВО, що ПВО. Та мало того, пишуть, що падають, що ті ракети, які ми випускаємо неефективно по ним, вони ще й падають потім на Запоріжжя десь там і Миколаїв, і вони знаходять ті уламки, ми знаходимо, так, фотографуємо і кажуть, що це вони розвалили будинок, а насправді це наша ж зброя. Ну, наскільки треба бути цинічними покидьками, щоб таку маячню втюхувати людям, і люди ще на це ведуться. От, власне, ракети блукаючі, так вони є, вони завжди були, вони блукають не просто так, задається курс операторами, ну, тих, хто запускає там з літаків, задається ракета, це, ну, якщо вона коштує 13 мільйонів доларів Х-101, то зрозуміло, що це високотехнологічна штука, яка Задається їй маршрут, задається всі дані, там обробка інформації, вона рухається саме там, де противник ввів інформацію, де він володіє інформацією, що в нас там слабкі місця, тому що повітряна розвідка, космічна розвідка, наземна розвідка, колаборантів вистачає у нас так, яка дає інформацію, де є слабкі місця української ППО, але українське ППО свої слабкі місця надовго не залишає наодинці, вона посилюється там чи так, там, на тому чи іншому напрямку. От, власне, вони прокладають, тому ракети можуть змінювати свій курс, летіти вліво, вправо, взад, вперед, як завгодно, розділятись на групи таким чином, щоб роззосередити нашу увагу, щоб заплутати наших зенітників чи авіаторів для того, щоб завдати якомога більшої шкоди. Плюс до них ще додаються оті БПЛА «Шахіди», це зовсім інший тип озброєння, плюс до крилатих ракет летять ще й балістичні ракети, це вже зовсім інший теж тип озброєння. І таким чином із тим всім треба якось поратись, якось збивати це все, тому що це несе серйозну загрозу. Ну, наразі поки що командуванням повітряних сил, це командувач генерал-лейтенант Микола Олещук, главком Збройних сил Валерій Залужний високо оцінили дії саме захисників неба.
Пане Юрію, а ця от тактика масованих запусків ракет, масштабних, хвилями, ну, мовляв, щоб перевантажити нашу систему виявлення цілей, щоб ми відстрілялися по першій хвилі, не встигли перезарядитися, мовляв, а там вже друга хвиля на підході, і ми, мовляв, безпорадні. От наскільки ця тактика росіян спрацьовує, наскільки в нас запас потужності і резерв є, щоб от ті хвилі відбивати і відбивати?
Ну, насправді потужності бракує, це зрозуміло, величезну територію України покрити існуючими засобами озброєння протиповітряної оборони не так просто, тому, власне, і працює і авіація, і мобільні вогневі групи, які сьогодні з ПЗРК по всій території України працюють, і не лише повітряних сил, а і Збройних сил України, і всіх сил оборони, навіть Національної гвардії. Зараз, знаєте, я навіть жартую, що кожний рибак, який їде на річку, має в багажнику ПЗРК з собою возити, побачив ракету і влупив. Ну, тобто, це жарти жартами, але такі реалії насправді мусимо всі згуртуватися і протидіяти усіма наявними засобами, які дійсно замало. Те, що нам обіцяє Німеччина, це дуже крута зброя. Україна першою отримує цей «Айріс-Т», дійсно нового покоління з потужним радаром, потужними ракетами. Одна установка 8 ракет одразу має заряджених, і це, ну, надзвичайно потужна річ. Але це лише одна батарея, тільки виробили стільки, немає зараз ніде більше тих систем, бо вона нова, вона одна. Власне, це, ну, батарея, це 3 установки. І зрозуміло, що мова йде більше про NASAMS на сьогоднішній день, це норвезький Комплекс потужний, який має 12 країн світу на сьогоднішній день на озброєнні. І поки що про дві батареї говорить норвезький виробник, який може нам забезпечити їх. Американські ракети до нього йдуть, АІМ-120 Абрам, які, в принципі, можуть бути нам доставлені Сполученими Штатами Америки. Мова йде саме про комплекси. Чим більше ми їх візьмемо, і Айрісом Т, і Насамсами доповнимо ту існуючу систему ППО, а в подальшій перспективі і замінимо ті старі радянські зразки, якщо у нас буде потужності виробництва їхні нам дадуть, чи буде військово-технічна допомога. Ну і в ще більшій перспективі це, звичайно, Петріот. Всі хочуть мати Петріот останнього покоління, щоб нищити на великій відстані 100% якістю окупантів.
Ну, направду, за Петріоти ми навіть і мріємо, не мріємо, ну, тому що це захмарна по ціні це обладнання. Менше з тим, ви кажете, одна батарея IRIS-T, дві батареї NASAMSів. А от якби ви мали можливість доступу до необмеженої кількості тих батарей, от скільки би ви би замовили? От скільки нам треба мінімально необхідних?
Я би взяв по максимуму, а потім зайве продав би просто. Ну, тому що так, нам потрібно чимало. Територія України дуже велика, перекрити зараз прогалини, ну, не так просто. Треба брати побільше, <laughs> хто б скільки не давав, дійсно 12 країн. Якщо б кожна з них якось допомогла якимось чином по батареї там чи якось установками, можливо, то це було б, ну, надзвичайно непогано. Тому що Айріс та NASAMS – це комплекс, це зенітно-ракетні системи, пускові установки яких можуть завдавати ударів на відстані до 40 кілометрів. Ну, якщо прикинути територію України, можете приблизно уявити, скільки потрібно зенітних ракетних систем, щоб щільно покрити територію. Це комплекс середньої дальності. Якщо би був Петріот, це вже велика дальність до 150 і більше кілометрів.
Скажіть, будь ласка, а наскільки вони в синергії працюють от з цією зброєю, яку ми маємо на тепер умовно, да, С-300, от прийдуть IRIS-T, прийдуть NASAMS, вони спільно спроможні працювати, чи кожен комплекс окремо буде?
Власне, про це ми вчора буквально залили відео, відновили наш YouTube канал і залили на всі наші ресурси повітряних сил. Кому цікаво, там 28 хвилин я розмовляю з фахівцем, який приїхав з Норвегії, вірніше, із Сполучених Штатів він був, і з Німеччини, зараз поїхав у Норвегію. Власне, ми обговорюємо саме ці питання, кому цікаво, можете зайти подивитися. І, власне, він про це і ваше питання і розповідав, і мені дещо теж оновив інформацію, щоб я теж знав, власне, що ця система і Петріот, і Айріс, і NASAMS, якщо вони будуть працювати, вони будуть працювати в єдиній інформаційній системі, в єдиному інформаційному полі. Тобто, якщо командир, допустимо, установки NASAMS, там, батареї, бачить своїм радаром одну, дві, п'ять повітряних цілей, 10 повітряних сил чи ще більше, він може цю інформацію миттєво передати, вона передається в автоматичному режимі на інші засоби зенітно-ракетних систем. Тобто вони всі будуть бачити єдину інформаційну картинку цієї цілі і будуть ефективно готові її знищувати.
Пане Юрію, ще хотів би попитати, ми тішимося з того, що ми маємо, наша авіація має ракети «Харм», які здатні поцілити російські радіолокаційні станції. А чи не є ризик, що і росіяни щось подібне собі мають і по наших РЛС-ках можуть відстрілюватися?
Ну, звичайно, вони мають. Вони мають Х-31П, вони мають Х-58, це ракети радянські протирадіолокаційні, які можуть вражати так. Ну, є у нас деякі засоби протидії цим ракетам, тактичні прийоми, скажімо так, не будемо розкривати усіх цих секретів невеликих, але, ну, можливо, противник знає ті секрети, тому що така ж техніка і у нього на озброєнні. Але американська ракета «Харм», якими наші винищувачі завдають ударів фактично щодня, прорідила ряди рашистського ППО. І, до речі, хочу сказати, що про те питання попереднє, що ви сказали, навіть сам російський «Тріумф», оцей С-400, він не має такої системи, яка могла б робити такий обмін інформацією ефективний і працювати в єдиному інформаційному полі зі своїми іншими, з ППО іншими. Тому якби ми будемо мати саме це, то дійсно це буде на крок вище рашистської ППО.
Тобто, дійсно, цей С-400 «Тріумф» виявився просто добре пофарбованим С-300, так?
Ну, дальність, ймовірно, більша, так, але, ну, як бачимо, що в дії його, в справжній дії ніхто не бачив.
Пане Юрію, ще хотів попитати вас по цих от іранських дронах. Ми маємо інформацію, наша розвідка повідомила, що 36 тих дронів тепер росіяни передислокували в Білорусі, ще 8 підвезуть. Ну, тобто 4 десятки дронів тепер от шахідів цих 136-х в Білорусі. Ну, умовно, 75 кілометрів від Києва. От чи здатні ми з тими шахедами на тепер боротися? Ми знаємо, що можемо шилкою, можемо це швидкострільними німецькими гепардами їх збивати, стрілецькою зброєю можемо збивати. А якщо вночі, ну, а якщо їх не видно на радіолокаційних станціях? Ну, тобто, чи не станеться так, що завдадуть оцього масованого удару шахедами по Києву?
Ну, достатньо, знову ж таки, зайти на нашу сторіночку і подивитися, там є і в нічний час, і сьогодні з 3 до 5:30, це ще фактично ніч, в Одесі знищили, ну, фактично всі, які рухались на півдні, південному напрямку шахіди. Так само і учора було знищено повітряним командуванням «Центр» в вечірній час, так само повітряним командуванням «Схід» 13 дронів. Ну, скільки там привезли? Ну, 4 десятки. Ну, це не так багато, це на один раз, як то кажуть. Ну, мова тут йде про масове застосування цих сотнями там. Знищується, вже чимало їх знищено за ці 2 дні.
Тому буквально за сьогоднішній день, оце, що я 8 вам назвав, і плюс ще, крім того, 5, ще 5, так, 13 БПЛА за сьогоднішній день, шахідів 136 знищено силами протиповітряної оборони. Тому що, ну, радари, ну, виявити ціль, в принципі, легко, вона не така вже і малопомітна, як гадалось, так, але все питання в засобах, які ми збивати, тому що вони можуть летіти теж собі там на великій відстані один від одного, можуть групами, можуть теж виявляти <clears throat> слабкі місця, ну не вони, а оператори, які задають їх курс, куди їх пустити. Власне, треба мати по всій території держави так роззосереджені наші засоби, які можуть їх виявляти і збивати. І це і ПЗРК може бути, і зенітні ракетні комплекси.
А від союзників якоїсь допомоги нам оці про антидронних гармат, щоб їх перехоплювати, щоб їх садити? Чи не чули ви про те, що там ізраїльтяни, може, нам чимось високотехнологічним допоможуть?
Чули, але ще не бачили.
Тому поки мовчимо, коли побачимо.
Так, будемо сподіватися, робота дійсно ведеться. Ті БПЛА вже трошки розібрали, десь там подивилися, що там всередині, як можна на нього вплинути, якими там радіолокаційними чи рушницями, чи системами, чи потужнішими антенами на них впливати. Ну, принаймні, засоби саме радіоелектронної боротьби протидіяти їм можна, і я думаю, що це буде зроблено.
Пане Юрію, вчора говорили з військовим льотчиком, і говорив він про те, що, слухайте, ну оця масована ракетна атака на Україну, зокрема, не була підготовлена вчора чи позавчора, тобто не тоді, коли стався вибух на Кримському мосту. Його готували щонайменше тиждень, а може й два, а може і місяць. То виходить, що навіщо зараз Росія вирішила спалити всі свої ракетні запаси? Ну, може, не всі, але тим не менше велику їх кількість. Для чого? Це якщо готували місяць тому там і таке решта.
Ну, треба ж нагодувати своїх зубожілих людей оцим лайном, що вони це роблять постійно. Треба було якось відреагувати на цей міст. Так, вони готували ці ракети, вони кілька місяців їх саме це високоточна зброя, яка летить далеко, яка стріляє влучно до 10 метрів радіус ураження цими ракетами, що «Іскандер», що «Калібр», що Х-101», мільйони доларів, ну 13 мільйонів одна ракета, Х, так, 101, 6 «Калібр», «Іскандер» 3 мільйони доларів. Ну, ціни просто в голові росіянина не вкладуться, якщо в рублі перевести. Ось, і тому таке, от, власне, це економія цих ракет, це заощадження їх, накопичення їх і на плавзасобах, і там і іскандерів тих самих, вони приберегли, це вже, ну, не раз говорив в різних ефірах, на, власне, осінньо-зимовий період наш, який зараз йдуть холоди, зараз люди почнуть вже включати опалення, так, опалювальний сезон, і вода, газ, опалення, все ж залежить від електроенергії, власне, вони будуть бити і надалі. Є така велика ймовірність по критичних об'єктах інфраструктури нашої, це, зокрема, станції, підстанції електричні, самі електростанції і так далі, для того, щоб все ж таки посіяти паніку. Ну, перший удар паніки, це, ну, не паніки, а, власне, такий промовистий удар від них, це по центру Києва, по мосту Віталія Кличка, як його називають, так, по арки Дружби народів, там не долетіло. Це перше, от таке от показати, от ответка, чи як, я навіть не знаю, як це назвати. Далі паніка серед населення. Зрозуміло, що люди, ну, давно не бачили, всі перейшли на дрони шахіди, так, а тут раз і ракети пішли, ну так, масовано, так, вже настрій, ну, трошки є стурбованість в суспільстві серйозна. І, ну, основна мета, зрозуміло, що вони могли його трішки приберегти на потім, коли наступнуть більші холоди, так, 0 градусів, а можливо і мінус, і тоді вдарити, тоді було б взагалі, ну, важкувато, так, і справлятися з тим ремонтом, і людям. Ну, але зараз, ну, момент такий настав, що треба було саме після цього, що сталося там у Криму.
Ну, такі вони, знаєте, я думаю про те, що якраз би дуже великий символізм був у тому, якби вони попали в арку дружби народів, ми би її залишили саме в тому вигляді на віка, щоб потім розказувати про ту дружбу наступним поколінням. З іншої сторони, ви говорите про те, що дійсно вони їх берегли для осінньо-зимового періоду, а ми тут розуміємо, що нібито, знаєте, таки скоростріли. Надто вони поспішили з тим, тому що, ну, що вони залишили нас без світла, ну, зараз ще не настільки критична температура за вікном, ну, сьогодні був зранку 1 градус, але тим не менше до кінця дня там трошки піднялась температура. Ще не та критична температура, щоб такого масованого удару завдавати.
Ну так, взагалі синоптики десь так обіцяють, кажуть, що зрештою зима має бути на нашу користь, грати на нашому боці, що не буде таких суворих морозів. Ми теж будемо на це сподіватися. І вже і президент просив теж українців вчорашнього звернення дещо свої такі побутові комунальні речі, такі як посудомийна машина чи пральна машина, можна на ніч, щоб ну, власне, дійсно економити електроенергію, бо в державі будуть важкі часи, і зрозуміло, що в нічний час нема такої напруги на нашу енергосистему.
Поради вже з'явилися про те, як підготуватися до перебоїв зі світлом, до перебоїв з газом і таке інше. Я їх обов'язково трошки пізніше озвучу. Вам наразі дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був з нами на зв'язку. Друзі.